Григорій Іпакін – водій однієї з фур. Він уже не вперше везе гуманітарний вантаж на схід України. Чоловік проживає в Краматорську, тому добре, не з чуток знає, наскільки потрібна така допомога жителям тих територій, які постраждали від воєнних дій.
Все ждут, все с радостью встречают.
У вантажівках дійсно найнеобхідніше – пересувна котельня, генератори для опалення, плити, пальне, теплий одяг, харчі, медикаменти та навіть памперси і ліжка. Житомирська влада запропонувала військовій адміністрації Донеччини попередньо скласти список необхідного. За ним і формувався вантаж.
Хочу подякувати всім мешканцям, в першу чергу, області, мешканцям обласного центру. Хочу подякувати депутатському корпусу, головам адміністрацій, бізнесу, благодійним фондам, всім тим, хто відгукнувся на нашу пропозицію і в такий короткий термін, буквально за два з половиною дні, ми зібрали більше ста тонн гуманітарної допомоги.
Жителі Донецької області та всієї України мають розуміти, що для житомирян ті проблеми, які сьогодні є на сході нашої держави, зокрема Авдіївки, та я так розумію, не тільки Авдіївки, а й Широкино, те саме, інші населені пункти. Житомиряни розділяють це біду, це горе, і оцією акцією засвідчують, що і Житомирщина, і Авдіївка, Донецька область, ми єдині, ми разом.
Як завжди, Житомирська область перша відгукнулася. Може, не сама перша відправила вантажівки, але найбільший вантаж сьогодні піде з Житомирської області. Павло Іванович Жебрівський, який зараз є головою адміністрації, наш житомирянин, наш земляк, і він завжди казав, що Житомирська область – це для нього рідна область, і сьогодні ми це демонструємо.
Голова облдержадміністрації Ігор Гундич, хоч дещо в жартівливій формі, але запропонував своїм колегам з інших областей новий і цілком серйозний флешмоб.
Мені, наприклад, особисто не просто віджиматись. двадцять два рази, можливо, я не відіжмусь, але я хотів би започаткувати новий флешмоб, передати всім головам адміністрації такі, так, ну, скажімо, таку естафету. Хай кожна, хай кожен голова обласної державної адміністрації збере і відправить на, для потреб мешканців Авдіївки двадцять дві тони пального, дизельного чи там бензину. Я думаю, це буде набагато корисніше, ніж двадцять два рази віджатися.
Сьогодні Ігор Гундич особисто передав талони на двадцять дві тони пального керівнику Донецької військово-цивільної адміністрації Павлу Жебрівському. Оксана Гебрич, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.